Та блін, дві керамічних плитки і товщина я не знаю скільки. Блін, він реально бачить через таку товщину, та тут десь сантиметрів, напевно, 8. Всім привіт, народ! Що, в нас сьогодні відео, огляд і тест, і, грубо говоря, розпаковка. Так що буде цікаве відео, ви підписуйтесь на канал. Заказав я з Китаю ось такий китайський тестер індукційний. Будемо зараз його провіряти, на що він може і не може. І також порівняємо з моїм старим тестером індукційним. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, підтримуйте український контент. Так, народ, як ви знаєте, що я в Китаї дуже багато чого замовляю і цим користуюсь. Пробую, як то кажуть, на собі. Роблю тест. Сьогодні не виключення, я собі замовив з AliExpress ось такий індикатор, він де індукційний, тут є ліхтарик, лазерна указка і так далі. Коштував він там 73 гривні, до 100 гривень максимум, це було щось там пару, три товари чи по 2 долара, чи по 3 долара, щось такого плану. Для чого я собі замовив? У мене є ось такий мій старий, він мені працює вірою і правдою вже не один рік, він вже трошки поюзаний, як то кажуть, але свою роботу він виконує на всі 100%. Треба часто просто замінювати тут батарейки. Так, давайте перейдемо до детальних характеристик до цього ось тестера. Індукційна модель цього тестера в нас NJTY T02A. З тої сторони в нас все теж промаркировано, як ви бачите, 12-1000 вольт, 50-60 Гц. О, 12 вольт я хочу перевірити, до речі, бо цей мій дзвонить 12 вольт. А чи цей буде дзвонити, мені дуже цікаво. Всередині в нас йде дві батарейки формату 3А по 1,5 вольти. Тут зверху в нас кришечка, ми відкриваємо і сюди закидуємо, як то кажуть, ці батарейки. Далі є в нас ось така защіпка, досить товстий пластик, можна зачепити на сорочку, на кишеню і так далі. Тут, як з цієї сторони ви бачите, це в нас лазерна указка, а з цієї сторони ліхтар. У нас тут показано HL, це в нас типа 0, це в нас L і індикатор Power. Кнопочка включення, включаємо його, зажимаємо. Я вже ним трошки покористувався, зараз ми ще його просто ще детальніше протестуємо. У мене є тут, я з собою взяв несправну перенос і будемо провіряти, де є розрив. Бо на відео китайці там так ведуть по дроту, воно все так чітко показує, зараз ми це все провіримо. Давайте, тут у нас ліхтарик, я так розумію. До речі, інструкції. А, це в нас лазер. Бачите, це в нас лазер. Лазер світить. Добре, в принципі, непогано. Ось по цьому. Інструкції з ним не було ніякої, є щось тільки одна коробочка, чи то він просто в пакеті приїхав, я не пам'ятаю вже, якщо чесно. Раз включити, то виходить в нас ось такий ліхтарик. Ліхтарик досить нормально світить, якщо десь в розетці щось робити, я думаю, цього світла хватить, тому що в мене тут освітлення багато і вам здається, що він дуже слабенький. Ця кнопка, я так зрозумів, відповідає в нас за лінію і 0. Давайте ми її включимо. О, він запікав, і то так голосно. Добре. Давайте пробуємо, де в нас фаза, а де 0. Та тихо, успокійся, ти чого? О! Бачите, тут у нас моргає червоним, значить у нас тут лінія. А тут? А тут 0. Як ви бачите, о, дивіться.
Ану. Лінія моргає, а тут у нас 0. Супер, давайте виключимо, бо він наярює так, що як має бути. Добре, а індукція як працює? Давайте ми провіримо. О, бачите, індукція також в нього працює. Ось. Показує, що тут 220, що дріт знаходиться під напругою. Давайте ми це все спробуємо на 12 вольт. Якщо він побачить 12 вольт, значить 24 автоматично він також побачив. У мене є ось такий трансформатор. Давайте ми його підключимо. Він включився, як ви бачите, індикатор засвітився. Давайте ми провіримо, чи бачив він 12 вольт. О, він запікав. Ні, мені на 220 не потрібно, мені потрібно на 12. А 12 вольт він не бачить. А чому в ньому пише 12 вольт? Так, а ну що я щось помилився чи що? 12-1000 вольт. Ну от. Пікає, що тут, а от є фаза. Добре. А 12 вольт як мені продзвонити? А ну, я ліхтарик вже включив. Давайте виключимо. Вот в нас є маркировка плюс та мінус 12 вольт. Давайте ми зажмемо, наприклад, фаза, виміряти фазу. 12 вольт. Це я приставляю до плюса. Щось він там пікає, але я приставляю до мінуса. Плюс, мінус. Коротше, народ, як ви бачите, він 12 вольт не бачить, а пише, що він має бачити. Добре, давайте попробуємо до 220. О, 220 він бачить без проблем. Це є фаза, а це є 0, бо він жовтим світить. Зараз я вам покажу ось так. Дивіться. Тут фаза, він червоним світить, тут 0, він жовтим світить. Добре, а давайте ще раз 12 вольт. А 12 вольт він не бачить. Зовсім не бачить 12 вольт. Давайте порівняємо з моїм до 12 вольт. Як я думаю, вам видно на відео, він показує, що тут є 12 вольт. І він міряє від 12 і до 220, можливо, і більше. Давайте представимо тут, скільки є. Він теж, як то кажуть, трошки пожив і може трошки глючити. Ну тут 220 є по-любому, от нажимаємо. Але як ви бачите, тут у нас на індикації написано, скільки, який він вольтаж міряє. 12, 36, 55, 110, 220 вольт. Без проблем. Давайте ми провіримо, чи працює в нього індукція, так як в цьому. Коли ми нажимаємо цю кнопочку, індукція, він зразу бачить, що тут є напруга. Як ви бачите, він бачить, що тут є напруга, і на індикації, як ви бачите, там є така блискавка намальована, і він бачить, що тут є напруга. Також в ньому є ліхтарик, ви можете включити, підсвітити. Ну, він, звичайно, слабший, ніж цей, але факт фактом, ліхтарик є, підсвітити в розетці можна, без проблем. Взяв я кусочок ось такого ДСП чи то ДВП, не знаю, як воно називається, в мене в майстерні. Коротше, пробуємо цим. Тут, походу, треба батарейки замінити по-любому, тому що я приставляю, він не показує нічого, а має по факту показувати. Ось. О. Бачите, притуляюсь пальцем, і воно пропадає. Значить, батарейки тут треба замінити. Пробуємо фазу.
О, він побачив фазу. А тепер через дошечку. Давайте. Через дошечку він бачить без проблем. Ану вбік. Ну хорош пікати, чувак, тут нічого немає, ніякої фази. Перестань, ану. О, нема. Та він капець чутливий. Одну накинем. До речі, як то кажуть, пилюка теж провідник. Бачить. То в нас виходить раз, два, три. А ну давайте ще четверту накинем. Блін, через дошки він бачить просто не раз. Чи що знайшов, то знайшов. Давайте ще ламінат сюди поставимо. Він десь 8 мм. Ставимо. Та бачить він, дивіться. Не бачить. Бачить. Тут виходить такий сендвіч десь в районі, блін, 6-7 см. Так, я вже взяв посерйозніше, я вже взяв керамічну плитку. Ось так, давай. Пікає. Ще одна плитка. Пікає, бачить, що є. Блін, він реально бачить через таку товщину, та тут десь сантиметрів, напевно, 8. Так що в стінах продзвонювати, народ, бомба, реально. Оцей мій старий, як то кажу, нервно курив кукурудзі. Чи як там сказати по-інакшому. Ну цей, дивіться. Він бачить. Є в мене ось така переноска, вона не робоча. Зараз я вам покажу, що вона не працює. Включаємо USB. Ну, нічого не працює. От, USB-свисток не працює ніяк. От, мультиметром давайте ще її провіримо. Без питань. От показує, що там 15, 220 ніяк немає. А тут що було? От тут десь обрив є, народ. Щось нема ні переломаного, ні нічого. Щось то він мене надурив. Дуже сильно він чутливий. Добре, давайте ми отак далі провіримо. Розкинемо цю всю переноску. Народ, переноску ним продзвонити нереально. Він пікає на все, на все, реально, на все.
Не знаю, народ, можливо, хтось так провіряв, хтось так знаходив, де є обрив в переносці або в дроті і так далі. Напишіть, будь ласка, в коментарі, бо я сам в шоці. Я зараз її всю поріжу кусочками і не знайду ніфіга, як то кажуть. Якщо пишіть коментарі, хто так реально знаходив обрив. Приблизно, я так думаю, може виміряти, де проходить проводка. Так що за такі гроші, народ, я реально рекомендую. 73 гривні чи 63 гривні я реально рекомендую, заказуйте. Чи 100 гривень, навіть за 100 гривень отакі реально вартує купити. Ви, звичайно, підписуйтесь на канал за мою роботу, ставте вподобайки, підтримуйте український контент. І, думаю, вийде також відео з наступним дисплейчиком більш крутішим. Всім дякую за перегляд, слава Україні, слава ЗСУ і всім до наступних відео.